Усім привіт! З вами Пепсик, і сьогодні я вам розкажу та покажу, як створити геймпас в оновленні на телефоні. Ну а ти не забудь підписатися, погнали! Спершу ми заходимо в Google або в Google Chrome. Напис- Пишемо Roblox на українському, можна, на русскому або на англійському. Заходимо всім та шукаємо ось таке, там, де пише Roblox і з таким значком. Заходимо на нього, тикаємо, чекаємо. І спершу перевіряємо, чи у нас є версія П К. Якщо я потім розкажу, як створити не на версії П К. Е, версія П К в нас є. Е, заходимо в Create. Ось тут у нас. Тикаємо. Е, так. Далі шукаємо пакетик. Зараз я вам покажу на екрані, який. Так, ось він тут. Зараз обведу. Ось так, ось він. Далі заходимо на нього. Та заходимо на карту. Ой, що це? Так, ми зайшли в Create і зараз шукаємо Experience. Ось так. Тикаємо на нього. І ми переходимо на ось так, в цей відділ карти. Далі тикаємо на карту саму. І заходимо на три точки зверху, ну, три лінії. Зараз я вам покажу на екрані. Ні. І зараз заходимо на ось тут. Далі, ой. Далі гортаємо в самий низ, потім гортаємо вверх. Знаходимо Modifications. А далі мені було лінь записувати, і я вам включу музику.
Пять. Небо без винтика. Бульдозер был что надо, но вдруг в нем что-то хрясь, и вся эта громада упала носом в грязь. Раз, два, три, четыре, пять, вышел винтик погулять, и теперь без пять. Небо без винтика. Бульдозер был что надо, но вдруг в нем что-то хрясь, и вся эта громада упала носом в грязь. Раз, два, три, четыре, пять, вышел винтик погулять, и теперь
Говорит люблю, но потом снимает маску и сумочку хочу, хочу туфли Джимми Чу, а плотину я хочу.
Так, ми знову закінчуємо, і тут це лишилося недовго, і зараз знову музичку.
Пять. Него без винтика. Бульдозер был что надо, но вдруг в нем что-то хрясь, и вся эта громада упала носом в грязь. Раз, два, три, четыре, пять, вышел винтик погулять, и теперь...
Ну, а це кінець. З вами була Пепсик Р Б Х. Всім дякую за перегляд. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк і всім пока.